Жертва криптоінвестора. Шахрай видурив у 20-річної франківки 70 тисяч гривень. Потерпіла почала спілкуватися з чоловіком на одному із сайтів знайомств. Він запропонував їй інвестувати власні кошти у нібито криптовалютну платформу для отримання прибутку.
Поступово, за порадами зловмисника, жінка самостійно збільшила кредитний ліміт на своєму банківському рахунку, після чого перерахувала кількома транзакціями на вказані ним рахунки 70 тисяч гривень. Після отримання коштів аферист одразу ж припинив спілкування та заблокував потерпілу, а обіцяного прибутку вона так і не отримала.
Зрозумівши, що стала жертвою шахрайства, потерпіла звернулася за допомогою до поліції. За цим фактом розпочато кримінальне провадження.
Поліція Прикарпаття вкотре закликає громадян бути обачними. Не довіряйте людям, з якими ви познайомилися в інтернеті, і тим паче тим, які обіцяють швидкий і легкий заробіток. Не вкладайте власні кошти у сумнівні онлайн-платформи, а також не переказуйте гроші на невідомі рахунки. І все ж таки, якщо ж ви стали жертвою інтернет-шахрайства, будь ласка, телефонуйте негайно на лінію 102.
Крім того, правоохоронці нагадують, шахраї використовують для обманів старі та вже відомі схеми, тож слід бути обережними та дотримуватися правил кібергігієни. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Чергова допомога для захисників. Франківськ передав інтерактивний тир для 50-го полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Це стало можливим завдяки конкурсу проєктів та програм 80 на 20. Тепер військові зможуть вдосконалювати навички поводження зі зброєю та тренуватися. А ще навчання на цих тренажерах допоможе зекономити цінний ресурс – боєприпаси та пальне.
Ми передаємо інтерактивний тир зброю. Це дійсно важливо, оскільки ми розуміємо, що краще, коли використовувати бойові комплекти, то їх безпосередньо вже на полі бою, а власне тут це дає змогу тренуватися бійцям, набувати навиків і вже використовувати з меншими втратами, більше буде попадання в ціль. Тому це є теж важливий елемент. Це дійсно хороші звичаї, хороші інструменти, які дають вправно, навчають воювати в війні нашій.
Також завдяки тренажерам військові зможуть спробувати себе у різних спеціальностях та обрати ту, до якої мають найбільший хист. Протестувати свої здібності можна у протиповітряній обороні як кулеметник, гранатометник або ж снайпер.
Ми проводимо їхнє вивчення, дивимося, проводимо елементарні стрільби спочатку на таких видах озброєння, як автомат. Дивимося, якщо хлопці вже мають якісь більші здібності, нахили і самі виявляють бажання, наприклад, стати там кулеметником, гранатометником, ми вже використовуємо після надання теоретичних всіх знань, приймаємо в них заліки, будову різних видів озброєння. Далі ми вже переходимо до практичного навчання на цих Тренажерах, які дають нам, по-перше, економія те, що ми не їздимо на полігоні, це ми економимо ресурс, наприклад, елементарне паливо і так далі. Час економимо. І саме головне, що ми економимо, це ми економимо боєприпаси.
Місто не просто допомагає, а враховує потреби кожної бригади, щоб підтримка була максимально ефективною, каже міський голова Руслан Марцінків.
Ну, дуже важливо, що поповнюється база, де навчають хлопців. Не завжди ти можеш використати боєприпаси, не завжди є така техніка в наявності, і це коштує гроші. Та? А тут можна навчитися навичкам. І це не перший тир, який ми купляємо. Ми купляли для 102-ї бригади нашої імені Дмитра Вітовського, для інших підрозділів. Та це надзвичайно важлива річ для підготовки для нашого полігону і для інших військових частин.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Свята без розмаху, але з теплом. Цьогоріч головна ялинка Івано-Франківська, як і торік, стоятиме у парку Шевченка. Місце та концепцію святкового оформлення вирішили не змінювати. Нових прикрас теж не купуватимуть, використають торішні, кажуть у профільному департаменті.
Ялинка буде та сама, яку ми ставили минулого року і в декілька років до того, та сама ілюмінація, ми нічого не будемо змінювати. Тобто те, що є в наявності, те відповідно і будемо ставити і вивішувати. Єдине, що з минулого року нового ми додамо арки, які колись стояли в нас на вулиці Незалежності. Тобто ми зараз готуємо і до 10 арок ми розмістимо так само на алеї на вулиці Шевченка, тобто, щоб трішечки видозмінити.
Монтаж ялинки розпочнуть наприкінці листопада, а відкриття запланували 6 грудня у День Святого Миколая.
Епідсезон гострих респіраторних вірусних інфекцій триває. Втім, вакцин проти грипу в Україні всім охочим наразі не вистачає. І Франківщина не виняток. Цьогоріч в області вже щепилися близько 2,5 тисяч людей. Вакцини закордонного виробництва. Втім, знайти ці препарати нині непросто. Їхні поставки значно менші, ніж торік. Тож у медзакладах і аптеках спостерігається тимчасовий дефіцит.
В порівнянні з минулим роком кількість вакцини, яка поступила на даний час, є меншою, ніж порівняно за аналогічний період минулого року, тобто майже 200, в два рази меншою. В основному вакциною GC-Flu, це є корейський виробник, і частково ваксігрипом. Ну, наскільки нам відомо, в мережі, в приватній мережі є вакцини в приватній мережі. Щодо постачання вакцини, то ми очікуємо постачання вакцини для груп епідемічного ризику. Тобто це є для медичних працівників.
Попри це, дефіцит препаратів у регіоні наразі не створює серйозних проблем. Поки одні лише роздумують над тим, аби щепитися.
Взагалі через рік вакцинуємося, в принципі, вистачає з головою цього, тому Так собі вже розпланували. Минулого року якраз не вакцинувалися, в цьому році плануємо. Поки з дефіцитом ще не зустрічались, ну бо не зверталися ще до сімейного лікаря, але в планах є.
Інші намагаються захиститися від сезонних вірусних інфекцій домашніми методами, не проходячи щеплення.
Не проти, ну, тому що це, як для мене, людина здатна сама організм виробляти всі антитіла, тому це не має жодного змісту, сенсу і потреби. Ну, це таке при бажанні, хтось виявляє вільну волю, будь ласка.
Я стараюся такі, як кажуть, чаї такі вітамінні, обов'язково з імбірем, там, з травами. Ну і ще користуюся старим таким перевіреним методом оксолінова мазь, якщо знаєте. От. Ну, так.
За словами епідеміологів, на Івано-Франківщині наразі спостерігається незначне зниження рівня захворюваності у межах 1,5-2%. Фахівці зазначають, в області поки не фіксують циркуляції вірусу грипу. Втім, збудники інших вірусних інфекцій нікуди не зникли. Зокрема, й коронавірус залишається серед активних.
Маємо зниження епідпорогу в межах на 32%, багаторічного показника на 57%. Якщо аналізувати захворюваність, починаючи з 40-го тижня, то ми приблизно йдемо по інтенсивності епідпроцесу гострої респіраторної вірусної інфекції аналогічно епідсезону 24-25 року. Тому слід очікувати пік захворюваності, якщо і далі буде так протікати, десь після п'ятого тижня наступного року, 26-го року.
Фахівці переконані, тимчасовий дефіцит вакцини не вплине на рівень захворюваності в області, адже за минулий рік від гострих респіраторних інфекцій щепилося близько 5 тисяч людей. Це тільки незначна частка від загальної кількості населення. Появи нових штамів цього епідемсезону не прогнозують. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Ким бути та яку професію обрати? У університеті нафти і газу відбувся День майбутнього студента. Для учасників підготували 4 маршрути – нафтогазовий, інформаційний, інженерний та управлінський. Там абітурієнтів знайомили з навчальними лабораторіями, освітніми програмами та сучасними технологіями, які використовують у підготовці майбутніх фахівців.
Ми пропонуємо маршрут нафтогазовий. Звісно, це наш як базовий, де нафтогазові спеціальності ми показуємо їхні особливості і природничі. Інший маршрут у нас інформаційний, позаяк в університеті нафти і газу можна здобути освіту айтішника. Третій маршрут у нас інженерний, так, я маю собі шпаргалку, інженерний маршрут, тобто де ми показуємо інститут інженерної механіки, робототехніки. І четвертий маршрут – це управлінський, там, де представлені економісти і гуманітарії.
Познайомитися із можливостями вишу приїхали понад 300 абітурієнтів, переважно з громад Івано-Франківщини. Серед них і Наталія. Дівчина з дитинства цікавиться інформаційними технологіями, тож нині розглядає можливість вступу саме на цей напрям.
Я поступала в коледж на спеціальність 202 122 комп'ютерні науки. Мене цікавить програмування, все, що з цим пов'язано, веб-дизайн. І оскільки нафта і газу має споріднені спеціальності 121 і 123, я розглядаю таку можливість поступати сюди.
Загалом університет пропонує понад 60 освітніх програм на бакалавраті та понад 40 на магістратурі. Усі вони спрямовані на те, щоб студенти не лише здобували знання, а й могли реалізувати себе на практиці.
Дуже багато є технічної сфери освітніх програм, менше є гуманітарної сфери, але все ж таки ми університет технічний, і ми дивимося у науково-технічний прогрес, в технології, в технічні засоби, штучний інтелект, інформаційні процеси, технологічні перевороти, ну і сучасне майбутнє, майбутнє, яке треба розуміти реалістично, буде пов'язане з постійною небезпекою з боку ворога, з загрозами мілітарного впливу, ну і відповідно реагуванням на них.
До слова, під час заходу майбутні вступники пройшли традиційну посвяту нафтою. В університеті кажуть, такі зустрічі проводитимуть і надалі, щоб допомогти молоді зробити свій вибір свідомо. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Нитка ідентичності. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку найдавніших ґерданів.
Найдавнішим у нас записаний кольоровий гердан із села Лолин. 19 століттям датується, етнорегіон Бойківщина. Можна звернути увагу на сині-жовті гердани, це етнорегіон Покуття, з села Грушка, початок ХХ століття.
На виставці презентували 48 бісерних прикрас 19-го, початку 20-го століття. Для 12 найдавніших ґерданів створено схеми для відтворення. Всі ці вироби представляють 4 етнографічні райони Прикарпаття – Покуття, Гуцульщину, Бойківщину та Опілля.
Тут представлено 48 герданів, нашийних бісерних прикрас з Івано-Франківщини, зокрема з чотирьох етнорегіонів – Гуцульщини, Бойківщини, Опілля і Покуття. Все з Івано-Франківської області підписано, десь відома дата, так, створення цього гердана, ну, десь невідомо, тобто це все ж по облікових книгах з нашого музею. Інформацію, яку ми взяли, так, ми її представили тут у підписах.
У музеї цю колекцію прикрас експонують вперше. Побачити унікальні вироби прийшло чимало містян, які цікавляться історією та традиціями рідного краю.
Виставка взагалі надзвичайна і перш за все тим, що це є і представлення нашої культурної спадщини, і збереження нашої культурної спадщини. І ці всі силянки, які тут є, вони надзвичайно всі красиві, всі різноманітні. І ще також мені подобається, що це є, власне, з наших ближніх регіонів, з нашого регіону. І таким чином можна З цікавістю подивитися на різноманіття, і також є ще перехідні тут зони такі, які є подібності, які є відмінності, і надзвичайно дуже гарні кольори, які притаманні нашому регіону.
Виставку відкрили у межах грантової програми «Гранти теплого міста» у співпраці з ГО «Культурно-мистецька агенція «Брама». Директорка музею Галина Беднарчик каже, важливо, аби сучасні майстри могли відтворювати такі старовинні вироби.
Ми маємо колекцію, і в час, коли йде повномасштабне вторгнення, дуже багато людей повертаються до нашого українського коріння і використовують вишивку, бісерні прикраси, інші прикраси в традиційному одязі, в сучасному одязі. Ми, маючи колекцію, більшість якої не презентуємо, оскільки немає можливості все презентувати, ми хотіли, щоб ця колекція стала доступною для людей ширшого кола, щоб майстрині, які займаються цим, могли відтворити.
Також у межах проєкту розробили друкований і електронний каталоги. На вітринах розмістили QR-коди, за якими відвідувачі зможуть перейти й детальніше роздивитися орнаменти та техніки. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.